Все одно. Але його не могли зламати. Тому знову ж таки, такий роздум, висновок з того, і собі запам'ятайте, хто нас найбільше ненавидить чи буде ненавидіти? Ті, які не можуть нам поламати життя.
Мгм.
Ті, хто нам не може поламати життя, ті нас будуть найбільше ненавидіти. Ну, бо як людина має хребет, має свою думку, має свою позицію, ну, то вона йде якось в житті, правда? І завжди є хтось, кому не подобається. Хтось каже, а чому тобі так добре? А звідки вони знають, що мені добре? Якщо я про це не розповім, вони не будуть знати, люди можуть це думати. Але що вартує потім заповіт патріарха Йосифа Сліпого? Це наступне для нас, де він написав його, де там є такий мотив, що він сидить на санях. Сиджу на санях, дорога до вічності і так далі. І пише заповіт. Я би дуже радий також прочитати, це є, ну, не...
Ту книжку, де ту книжку ту купити можна?
А книжечки десь є, та й він...
Ось тут у вас в магазині в нас.
Я не знаю, чи є зараз ще книжечки, хоча були, але то зараз є в інтернеті, це не є жодна проблема. Заповіт, заповіт патріарха, Оксана вам знайде в інтернеті.
Така є, да? Оксана знає, я, Оксану я знаю.
Так, ви скажіть, вона то, але щоб вона видрукувала то.
То точно вона знає. Ага, вона буде цікава. В неї, може, є, я й не знаю.
Видрукує, так. Може є, добре.
В неї точно є.
Добре. І він є в дорозі на санях. І що він найважливіше таке заповідає, отже, сидячи на тих санях, що для нас, для українців, має бути важливе? Це є, перше, здорова християнська родина, і друге, рідна українська школа. Він дуже клав акценти на ті речі, на, на освіту, щоб ми знали нашу історію і так далі, і так далі. Ну, і родина, а родина – це є мікроклітина суспільства. Ну, бо тоді ми хочемо, знаєте, якісь створювати політику, коаліції, дивимося, чому нема злагоди в світі, в Україні, в Європі і так далі. Ну, якщо так взяти родину, де є кілька рідних людей, і теж не завжди воно є просто, а особливо будуть певні хвилі намагатися то розбити. Це є також таке трохи диявольське, ну бо якщо настає десь злагода, ну то відразу треба очікувати, якісь бурі прийдуть. Людина, яка намагається вести духовне життя, відразу буде двадцять причин, щоб не йти на чування. Якщо хтось не йде, якось собі там живе, ну то і живе. Тільки зробімо якусь собі добру постанову, що будемо постити чи молитися, ще щось робити. Відразу багато перешкод, тому що мобілізується хтось, кому Це не подобається. Ось кілька таких думок, вони не є зовсім систематичні, бо якраз про це йдеться. Кажу, чування – це не є ніяка доповідь, ніяка конференція. Тим більше ми мали робочий день насичений, тиждень насичений, ми прийшли, щоби також відпочити. Чування мають бути для нас відпочинком, не навантаженням. Чому? Бо якщо це буде навантаження, ми наступний раз не прийдемо, правда? А якщо це є такий духовний для нас відпочинок, найважливіше під ту Святоюрську гору вийти і прийти до собору. І далі. Знаєте, хоча мені багато людей свідчить, що якось, кажуть, нам день добре. Знаєте, дивіться, ми тако прийшли до церкви, і тут пішов день, і зустріли правильних людей, якось воно. А чому? Ну, бо якщо ти приходиш до Бога, ну то тоді то має якийсь скелет твоє життя. Якщо бракує Бога, то таке саме, якби зранку зашпилювати сорочку і перший гузик неправильно зашпилити. Ну то воно піде дисонанс, асиметрія цілого дня тоді нам піде. Ну, Йосип Сліпий, коли потім вже був визволений з тих тюрем, з тих катівень, відвезли до Риму, уявіть собі, який був смуток, коли він тут проїжджав, попри Львів, недалеко, і не міг прийти до своєї церкви. Ну, то мав сімдесят з чимось років, він думає, старий, най собі там доживає, скільки ж там буде жити після тюрем, а він, знаєте, змобілізувався, віруси пропали, легені вилікував в Сибіру на сухому морозі. Та, він мав також певні такі проблеми, і він ще, ну, багато чого доброго зробив. Це є також наука для старших людей, тобто так кажуть, якось неетично говорити старих людей, людей золотого віку, що це є також досвід. І дивіться, який ми маємо тут скарб. Навіть на тих чуваннях, в наших родинах є люди золотого віку, де є певний досвід, і є молодь, яка, можливо, не має ще достатньо досвіду, але яка має дуже багато енергії, запалу і краще розуміється в комп'ютері і в техніці. І тепер, якщо це докупи скласти, це є шалений потенціал. Ми також дуже вдячні, що маємо Йосипа Сліпого тут в крипті. Був хтось в крипті, з вас знаєте, він це просив бути біля свого попередника, митрополита Андрея. Він був перевезений з Риму сюди і якось випромінює таку настирливість. Він є для нас таким добрим заступником, добрим покровителем. І пам'ятайте, якщо нас хтось дуже ненавидить, що ми є на добрій дорозі, значить йому не вдалося зламати наше життя.
І ми є в доброму напрямку, на добрій дорозі і маємо стержень. І, щоби то, як то кажуть, з тим всім, ну, не збожеволіти не раз, для того є протектори, правда? Ми маємо різні там ліки, протектори на різні органи тіла і так далі, але таким протектором то є молитва і святе причастя. Нема нічого важливішого, ніж святе причастя. По-перше, це є найкоротша дорога до Бога, найкоротша дорога до власного серця, найкоротша дорога до всіх рідних покійних і так далі. Якщо ми там хочемо якось з ними нав'язати контакт, це є дуже і дуже просто. Відчуваємо якийсь гріх, то маємо сповідь, великий дар. І якщо так будемо робити, тоді, напевно, будемо щасливі. Підходить такий варіант?
Мені, наприклад, як старшій людині дуже підходить, а як молодь каже молодий, о,
Щасливим? А люди якраз нині бояться бути старими, хочуть так лишитися,
бо я вже дуже стара, то мені те, що ви сказали, дуже
ну, стара-стара, їстися хоче, ні?
Ну, я дуже вже стара, але я серед молоді себе дуже молодою.
Хтось сказав, мудрий чоловік, що робить нас старими? Гріх. Гріх робить нас старими, робить таке серце пошматоване, а Бог і святе причастя.
Ну, ну, пошматую.
Ні, ну серце може боліти, якщо людина має добре серце. Якщо в якоїсь людини є добре серце, воно здебільшого болить. То є правильно, так. Воно болить, але водночас воно болить такі, як людський орган, як м'яз і так далі, судини, воно може, бо людина все співпереживає. Але якщо людина якось живе з Богом, воно тоді очі світяться правильно неї.
Переживаю. Хоче, щоб було все добре.
Тоді молимося далі. Оголошуй, що далі.